Напевно, у багатьох на слуху така психологічна категорія, як газлайтинг, але це не просто категорія, це форма маніпуляції, яку ми зараз з вами розберемо. Коли маніпулятор робить все, щоб об'єктивна реальність в свідомості своєї жертви була викривлена для того, щоб послабити свою жертву, прив'язати до себе, щоб жертва не могла про себе думати об'єктивно правильно. Зараз я вам наведу декілька прикладів і вам стане все зрозуміло, тому що, можливо, початок трохи такий складний. От давайте ми подивимось з вами на приклади газлайтингу, але перед цим хотів же ж трошки розповісти, звідки взялося це слово, ця категорія. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з'явилася вистава, сюжет якої, ну, це те, що перегукується із нашою реальністю. Чоловік активно дурить свою дружину, а сам робить все можливе, щоб дружина йому повірила, викривляючи в її свідомості різними маніпулятивними прийомчиками реальність. А тепер давайте ми подивимось на ознаки газлайтинга. Перше – заперечення очевидного. Відбувається скандал, чоловік накричав на свою дружину, а потім говорить: ти все неправильно зрозуміла, насправді це вияв моєї добрості до тебе, а не агресії. Друге, сам робить зло, а винуватить в своєму злі жертву свою. Ну, наприклад, якщо подивитися на політичний момент, політичну площину, то це, власне, Росія так робить з Україною. Росія нападає на Україну, а потім винуватить нас, українців, в тому, що це, мовляв, ми винні. Третій момент – це ізоляція. Піддати сумніву необхідність бути в дуже добрих і гарних стосунках з друзями і з родичами, тому що вони можуть додати трохи об'єктивності, а маніпулятору, тому хто займається газлайтингом, йому важливо відрізати від об'єктивності свою жертву. Четвертий момент – підміна понять. Ось ти плачеш. Ха. Насправді ти абсолютно неправильно це все розумієш і неправильно плачеш. Він піддає зараз сумніву щирість її емоцій. Це, знаєте, із серії «Тебе зґвалтували, так ти сама винна в тому, що тебе зґвалтували». І врешті-решт п'яте. Робить так, щоб жертва піддавала сумніву об'єктивні спогади. Чекай, ну було же абсолютно не так, були же і добрі стосунки. Пам'ятай, нічого ніколи доброго не було. Насправді було дуже багато добрих моментів, але газлайтер або цей маніпулятор, він робить все, щоб викривити реальність.